Всім привіт! Зараз кінець січня, знаходжуся в Італії біля озера Гарда. Буду їхати на два містечка. Буде містечко невеличке Бардоліно і так як називається озеро Гарда. Дуже спішив, хотів зупинитись на вихідні в Італії. Дуже давно не був на вихідні іменно. Так що підписуємось, коментуємо і дивимось, буде цікаво. Ну і так, зараз показую саме озеро. Приїхав відразу на панораму, бо воно трошки так на пагорбі знаходиться. Виходить озеро Гарда, це найбільше озеро в Італії. Бачите, це все виходить до наступних гір озеро. Зараз трошечки якийсь туман, ростуть виноградники. Мені спускатися аж до самого озера. Зараз покажу, я тут трошки розложився. Тут панорама і тут якась закинута ось вілла. Видно, що не пам'ятаю, як ці кусти називаються. А ось така вілла. Видно, що взагалі нікого немає. Все зачинено. Сів так під кущиком. Тут тінь. Ну просто нереальна яка красота. Десь попробую трошечки нижче спуститися і показати ще раз краєвид. І це виходить, знаходиться в озеро у підніжжі Альп. Покажу, який знайшов краєвид. Один я просто приїхав. Там були такі дві великі собаки, як почали гавкати, а там такий півметровий заборчик всього-навсього. Ну, вище ще не подивимось, бо тут всі дороги заблоковані. Так що знайшов те, що знайшов біля пансіоната. Так тихенько стою, знімаю. Зараз буду спускатись на місто. Проти сонця може трошечки погано бути видно. Але краще краєвиду не знайду. Спустився я в місто. Місто називається Бардоліно. Зараз перед вами церква Сант Северо. Дивився, можна зайти, зараз покажу. Зараз буду заходити, на углі така якась капличка стоїть. Люди трошечки розшевелились. Вона трошки такий вітер задуває, прохладний. Церква Сант Северо. Зараз заходжу всередину. Покажу, як знаходиться всередині. Видно, що не реставровано, але малюнки якісь залишились. І дерев'яний потолок. Балки видно.
Так, бігом зніму вуличку, щоб я потім не вертався сюди. Бо я буду їсти на наступне містечко Гарда. Зараз быстренько так приїду велосипедом. Головне дитину не роздавить. Вуличка така красива. Трошки машин стоїть. І десь доїжджаю до центральної частини. Все, приїхав я на містечко. Тут відразу практично зупинився. Такі гарні домики. Кафешки вже відкриті, відчинені, можна попити кави. Зараз покажу ще на цю сторону вуличку. Трохи засвічує сонце, але нічого. Ось така гарненька вуличка. Мені так здається, зараз вийду до озера і там такий буде вітер, бо видно, що відчувається, що вітер дує з озера. В принципі, людей небагато, може й добре, що приїхав взимку. Можна сказати, ще середина зими. Зараз покажу, хотів йти до озера, але подивився, що тут така вуличка незвичайна. Треба пройтися ще сюдою. Ну, ще трохи раненько. А це якесь, може, укріплення колись було. І зараз зробили ресторан. І покажу з другого боку. Тут такий ресторанчик. Не буду так заходити, з вулиці зніму. Так затишно можна пообідати. І біля кожного ресторана є меню і ціна. А тут трошки так є цих вуличок, так десь вліво-вправо по 5-6 провулків ще. Так що спочатку, мабуть, погуляю по місту. Людей практично немає. Ну і хорошо, можна спокійно познімати. Ну, вон видно, метрів 200 залишилось міста. Шукав інформацію про міста. Так що немає взагалі так інформації. Пише, що тільки 7 тисяч населення і відстань від Риму. Десь 25 кілометрів від Вірони знаходиться. А я думав, чи буде центральна площа, чи не буде. Ось, я так поняв, церква якась. І покажу зараз центральну площу. Така вулиця широка. Класно виглядає. Бачите, дуже широка вулиця.
Дуже гарно тут. Це виходить католицька церква святого Ніколаса і святого Севера. Бачу, двері відчинені, зайду подивлюся. Церква сама відчинена, але там ремонт і там просто відчинено для того, що щось там заносять. Чи для реконструкції, чи просто там щось переховують, чи можуть якісь підготовка до концерту, чи щось такого до якогось свята. Це центральна вуличка. Багато хто сидить на сонечку, бо так, як сидіть на сонечку, то дуже тепло. Підходжу вже до озера. Тут різні такі лодочки, яхти стоять. Взагалі так озеро то судноплавне. По-моєму, наскільки я пам'ятаю, має завдовжки 54 кілометра. І бачите, дуже гарно виглядає католицька церква. Ну і вуличка, звісно ж. Не знаю, чи буде видно, там такий оце мис є. Зараз ще туди піду, невеличкий парк. Чи то відноситься до готелю. Бачите, різні такі катери. Є велика набережна тут. Зараз покажу, можна по пірсу прогулятись. Піду з того боку зніму. Скажу свої відчуття, як іду по цьому березі озера. Бачите, другого берега взагалі не видно. І можна так сказати, що подумати, що знаходиться десь на березі моря. Водичка дуже чиста. Прям видно дно, а тут, якщо чесно, так з метрів 5 як мінімум. Бачите, тут якась старовинна вуличка. Супер виглядає. Трохи далі там знаходиться, бачите, колесо обзору. І тут така набережна, багато різних ресторанчиків. Тут виходить виход з лагуни. Я просто пройшов, тут далі немає куди йти. Але ще на місток піду, на мис піду. Класно виглядає, звісно. Таке відчуття, як будто на морі. Тільки що погода не дозволяє ще купатись. Покажу, як виглядає трошки на віддаленні місто. Йду на такий є міні-мис. І оттуда може ще красивіше відкриватися вид на гори. Так, трошечки приблизив. Супер. Ну, як зайшов за мис, тут з цього боку віє вітер. Тут трішки продовжується місто. І вже починається наступне місто Цісано. Чи село, чи місто. Ай, хорошо би час покупатись. Але просто що трохи прохладно.
Із-за цього, ну, в цьому озері я купався позапрошлому році. На самому цьому мисі знаходиться ресторан. Там приватна територія, туди заходити не можна. Але класно зробили набережну. Все виложено з доски на таких штучних камнях. Облагородили. Супер зробили. Ну, зараз ще трошечки прогуляюсь і буду їздити на друге місто. На місто Гарда. От звідси краєвид, звісно, взагалі суперський. Зараз знаходжусь на містку. На озері Гарда є найбільший в Італії парк атракціонів. Називається Гардаленд. Може, колись буду тут літом, або весною, або осінню. Десь буде сюди загрузка, то якось з'їжджу. Покажу взагалі, я з того боку порта був, просто хотів показати, наскільки чиста вода. Дно повністю все видно. Хоч доволі тут глибоко. Проти сонця трохи знімаю, є такий поїзд. Я бачу, що з одної персони 3 євро. Але він недовго тут їздить, максимально 15 хвилин. Такі три вагончика. Можна покататися. Приїхав я трошечки далі. На другий виходить мис. Тут де колесо обзору. Дивився ціну, виходить 4 євро з дітей і 5 євро з дорослого. Зараз вийду, покажу, як воно виглядає, але так, щоб сильно щось побачити, то може не буде видно. Хоча щось там видно. На мисі знаходиться такий ресторан. На жаль, зараз зачинено. І зараз, бо вирішив відразу забирати велосипед. О, а це місто буде, виходить зараз за сонцем. Буде хорошо видно. На самому мисі знаходиться такий пам'ятник, два якорі. А мені треба за наступний мис приїхати, там в такій лагуні знаходиться місто Гарда. Краєвиди, звісно, не перевершені. Поділюсь трошки інформацією. Завтра планую он аж туди поїхати.
За наступний мис. Там на тому мисі стоїть готель, але там наскільки гарно і ніби дивився, що можна там погуляти. І ще поїду далі на місто. І якщо буде час дозволяти, то піду ще в гори, бо тут є такі дороги. Виходить мости між скелями. То мені дуже цікаво, то хочу піти. Це якщо завтра все встигну. Так що дивіться, наступне відео буде теж дуже-дуже цікаве. Хочу зауважити, що між містами є нормальна пішохідна зона. Бачите, з цієї сторони йде озеро. І виходить, такої велосипедної доріжки не треба там ні автобусом, ні машиною переїжджати. А хто має бажання, то може просто пройтися пішком. Тут недалечко, десь кілометр 3-4. Як маєте цілий день, то чого б не погуляти з таким класним-класним краєвидом. Бачите, тут купаються літом, бо пляжна зона є. На мою думку, Італія — це країна, яка має все. Має гори, має озера, має море, два моря, має дуже старовинну архітектуру, багату історію. Я не дивуюсь, що деякі італійці навіть не виїжджають з Італії. Ну, бо куди їм виїжджати? Вони мають все. Хочуть погуляти по горах, будь ласка. Хочуть покупатись на морі, будь ласка. І клімат, звісно, дуже хороший тут. Січень місяць, а зараз плюс 11 градусів. Ну, просто неперевершена доріжка. Здорові вже дерева. Літом тіньок трохи буде. Просто супер. Я в казки якійсь. Ну і можна сказати, що я вже приїхав на наступне містечко. Так, бистренько на велосипеді. Бачите, тут нельзя на велосипеді. Можна сюдою. Класно, звісно. Я дуже велике получаю задоволення, що трошки піднапрягся, щоб раніше приїхати, щоб не тільки в неділю десь виїхати погуляти, але й в суботу. Одне тільки хочу сказати, хто буде планувати приїжджати тут влітку, маєте звернути увагу, що тут дуже-дуже може бути багато людей, бо тут дуже туристичне місце. Бачите, зараз зима, але людей хватає, навіть ходять між містами.
Зараз десь буду паркуватися. Виходить, приїхав я в самий центр. Також про місто інформацію я не знайшов, тільки що людей чуть більше 4 тисяч. Зараз йду по містечку, потім по набережній погуляю. І мені ще сьогодні вертатись. Але і так доволі багато ще часу маю. Класно, людей мало, це мені дуже подобається. Літом, звісно, тут дуже багато людей. Заходиш у вулички, а тут наскільки тихо, бо вітер дує з озера. І я бачу, що багато ресторанів закрито. Кафешки, ресторани, бо нема багато людей. І відразу виходжу на центральну вуличку. Тільки мені не в цю сторону, просто хочу показати. Треба трошки покрутитися. І ось такі тут ворота. Ну, дуже незвично, як проходжу. Де-не-де тільки люди проходять. Ось такі починаються вулички. Десь відреставровано, а десь, як бачите, не дуже. Ось тут влітку, мабуть, кафешка якась, чи це приватний дворик. Кожна вуличка має вихід постійно мені хочеться сказати до моря, до озера. Бо як не видно другого берега, то здається, що море якесь. Щось переїжджає, чи привезли вино в магазин. Супер так. Дуже класно виглядає все. Ой, сюди можна прийти. Ну, наверное, сюди і піду. Кружочок дам. Ось така вуличка, з якої така вузенька. Практично взагалі, як будто місто вимерло. Зараз буду наближатися десь в саме-саме центр. Просто побачив, тут така гарна вуличка. Тут ось. Можна сюди піти. Ну, мені здається, це тупікова вуличка. А я думаю, де всі люди? А вони всі на набережні, бо тут світе сонечко і всі гріються на сонечко. Тут ресторани на набережні всі відчинені. Трошки машин є, не знаю, як вони сюди заїхали. Але зауважили, в центрі нікого по вуличках, а всі сидять тут. Ще взагалі покажу краєвид. Це виходить, об'їхав я цю гору. Містечко, напоминаю, називається Гарда, так як назва озера. Озеро Гарда.
Там воно знаходиться така віла. В такому цей, вона зачинена. Так що туди навіть не буду йти. Ну, тут більше такі катери, човни, бо це ж все ж таки озеро. Але є і великі яхти. Небагато, але є. Покажу, став на такий парапет. Не, супер виглядає. І в принципі тепленько. 10 градусів на 20, яке сьогодні? 27, 26 січня. То я вважаю, що це дуже хороша погода. Ось ця віла, що виглядає такий червона, називається віла Альбертіні. Дивився, чи можна туди зайти, пише, що то приватне відео, можна тільки подивитись через забор. Супер, звісно. Не жалкую, що трошки прийшлось приїхати, бо не близько було. Але дуже класно виглядає. Дивіться по карті, тут дуже багато різних готелів, так що, думаю, не буде проблематично щось тут знайти за недорогу ціну. Покажу ще ресторанчики. Зараз хочу ще кусочок прогулятись містом. Бачите, такі столики прямо на набережній стоять. Бачу, там такий закулок є цікавий. Хочу там ще прогулятися. А може бути, погано видно? Тут ось такий ресторанчик украшений. Супер виглядає. І ось тут бачив, що такі гарні будівлі. І в цю вуличку я ще не заходив. Ну, не зря я зайшов сюди. Вікна почти всі закриті. Ну, тут взагалі так кухні. Я, оказується, я там уже гуляв. Ось така бесідка. Прямо в центрі міста. І якісь ось видно розпродажі одежі. Ну, як стать в самій бесідки, то так хорошо чутно шум води. Бо як по набережній йдеш, то не так все чутно. Ось такі були два невеличких містечка Бардоліно і містечко Гарда, в якому я зараз знаходжуся. Сподіваюсь, сподобалось. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і до наступних відео. Всім пока! Для вас була Італія.